Коптимо груші для узвару в тандирі. Спочатку порізали їх і висушили, і потім в цю піч, яка родом з Азії, але зараз поширюється в Україні. І моїй подрузі в Америку її прислали з керамічного заводу Слов'янська. Кум Сашко розкочегарює тандир, кладе фруктову щепу, і ось так воно дві години тліє. І ми залишаємо її на ніч. І вже зранку ось цей незрівнянний запах копчених груш, який нагадує дитинство. Бо в моїй сім'ї в Краматорську компот варили тільки з копченими грушами.
О, черненькие какие.
Узваром не називали. А в Америці їх зовсім не купиш. Сьогодні в мене узвар справжній з п'яти сухофруктів. Яблука, полуниця, чорнослив, родзинки, копчена груша. Закипіло, відставили, і доки воно настоюється, обов'язково напекти пиріжків. І тоді вже можна в гості до моїх закадичних друзів в сусідній штат Айдахо. Самі вони з Дніпра. І обов'язково з пиріжками.
Це, це Алла.
Козак Пашка чинно наливає і
Наверное, никогда не ел.
А мы раньше так делали всегда, и на Украине так делали.
дегустує.
О, це бомба.